17 червня. Субота. Неправильний вибір друзів призводить до недобрих наслідків. І ці юнаки, ці чотири, їм Бог дав знання, розум і мудрість в усьому книжному. А Даниїл був обізнаний в усякому видінні та снах. Даниїла 1:17. Ви живете лише один раз у цьому світі. Тож не обирайте своїми друзями людей, котрі можуть звести вас на фальшиві дороги. Відвертайтеся від спокусників. Вони допомагають сатані, який використовує їх, щоб обманювати душі і ганьбити Боже ім'я. Не давайте ворогові жодної переваги. Вивчайте історію Даниїла і його друзів. Хоч вони перебували в складній ситуації, і на них зі всіх боків напосідали спокуси догоджати своїм забагникам, Даниїл і його друзі у своєму щоденному житті шанували та прославляли Бога. Вони твердо вирішили уникати будь-якого зла і не бажали ставати на ворожий шлях. Бог винагородив їхню відданість рясними благословеннями. Кожний із нас є будівничим свого майбутнього. Ті, хто прагне життя, співмирного із життям Бога, повинні твердо протистояти гидкому розтлінню, яке, подібно до епідемії, охоплює весь світ. Їм потрібно відкинути неправду і обрати істину, мужньо чинити опір будь-яким спокусам. Якщо вони навчаться перемагати незначні спокуси, тоді в них з'явиться сила перемагати і великі спокуси. Деякі люди говорять, вам не обов'язково звертати увагу на дрібниці. Сумління таких людей поступово звикає до зла, і вони навчаються таких учинків, які перетворюють їх на воїнів армії сатани. І від дрібних учинків вони переходять до великих злочинів. Низькі пристрасті оволодівають усім їхнім єством, підкоряючи їх деспотичній сатанинській силі. Догоджаючи своїм примхам, молоді люди втрачають благородні цілі, які могли б керувати їхнім життям. Об'єднуйтеся одне з одним у прагненні зберегти вірність принципу доброчесності і Богові. Будьте старанні, поривайтеся вгору до високих звершень. Господь підтримує щирі рішучі зусилля, що скеровані на оволодіння знанням і розумінням, які дадуть змогу вам зайняти гідне місце на небесах. Він схвально дивиться на старанних, уважних дослідників. Моліться тричі на день, залишаючись при цьому наодинці з Богом, як це робив Даниїл. Визнавайте кожний свій гріх, кожну помилку. Бог радить, визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися. Якова 5:16. Так ви створите надійний захист від гріха і будете ходити в згоді з Богом. Він запевняє, що почує ваші щирі молитви і дасть відповідь на них. Він неодмінно вибачить і прийме вас.
Якими ж сильними ви можете бути в цій впевненості? Адже близький Господь до всіх, хто кличе до Нього, щоб відповідати на молитви та благословляти.